Слава Ісусу Христу! Я ще в Маняві. Є такий жеребець на продажу. Господаря нема, не можу сказати ні скільки років, ні яка ціна. Жеребець може бути на продажу. Тут є, чоловік має троє, має два коні і жеребця. Жеребець має висоту, довжину, такий, що по турійцях. Такий по турійцях. Що там років?
Не знаю, десь 6-7. Уже всі зубився.
Ну, зараз я глипну.
А ну скажіть, чи я добре.
Будете дзвонити, номер буде закріплений в коментарях або в описі зразу. Бо я не знаю, скільки років, яка ціна. Все загальному будете питатися господаря. Жеребець по турійцях, бо високий, довгий, але не дуже грубий. Такий, ну так як турієць. Хто би хотів під роботу, я думаю, що він виконує всю роботу, що він запріжний, бо певно їде в фірі, є нашильник на ньому. Отакий жеребець на продажу. Івано-Франківська область, Богородчанський район, село Манява. Отакий жеребець. Кого би заінтересував, будете дзвонити, питатися всі деталі, всю інформацію. Бачу, що спокійний, бо я прийшов перший раз днем і він нічого, ну, агресії не проявляє, не кидається, нічого, що він себе спокійно веде, адекватно. То я думаю, що він є адекватний, спокійний. Ми ледве сюди дійшли, коні пасуть далеко під лісом. Дивіться, де село, аж унизу. Така тут природа. Гори кругом, дуже гарні краєвиди, мальовничі місця такі звідси побачите. Так що підписуйтеся активно на канал, активніше, бо я стараюся щось для вас показати. Природи кругом, гарних коней. Іду берегами так, що ноги уєнуть. Аж дух запирає, але лізу до горбів, аби щось цікавого, аби щось вам цікавого показати.
З мене буду старатися позитивні, гарні відео. А з вас підписка, лайк і коментар. Отакий жеребець на продажу. Має грубу гарну ногу проти себе. Має висоту, довжину, тип жеребця. Тип жеребця турієць. А там решта інформація, що буде цікавити, будете дзвонити до господара і домовлятися. А ми ще йдемо покажемо, є пара коней, які коні ще є. Є ще такий кінь. Наскільки казав господар, що коні не продає. Кінь теж великий, довгий кінь таврований. Прррр. Прррр, малий, прррр. Кінь має тавро. Кінь десь привезений з якогось заводу. Прррр. Кінь має тавро. Ну, та я тебе познімаю. Хоче за руками. Спокійний має бути. Прррр, ну що є? Ну десь. Тут в сильному березі ми такому. Кінь має тавро на собі. Кінь робочий. <clears throat> Отакий кінь. Кажу, коні, по-моєму, не продаються. Але номер буде господара закріплений. Будете собі дзвонити по любих питаннях, що кого буде цікавити. Будете питатися. Великий кінь, довгий кінь. Має тавро. <clears throat> Я не знаю, з якого це заводу. Може, хто знає, то напишіть в коментарях, котрий завод бив таке тавро. Бо я цей Назара знімав кобилу сьогодні. Теж таврована, такий подібний номер. Отакий кінь. Який це завод бив, таке тавро, це я не знаю. Може, хто знає, то напишіть, з якої це області, з якого це заводу кінь може бути. Отакий кінь. Є ще один. Є ще один. <clears throat> Такий жовтий лисий.
Цей кінь грубий, нижчий від того, але. А може і ні, бо він то, що виглядає інакше. Кінь грубий, широкий. Шию має горбату. Трошки має інакший фасон. Та й може здається, що від того нижчий, а він може і не нижчий. Отакий кінь. Я нагадую, жеребець, той, що на початку відео на продажу. Коні, по-моєму, не продаються. Але номер буде закріплений, будете собі дзвонити, питатися, що кого буде цікавити. Пр, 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 лесий. Пр, пр, кажу. Всі прищурює, але спокійний. Бо ми чужі прийшли, ходимо тут коло нього. Прррр. Прле. Отакий кінь. Такі коні знаходяться село Манява, Івано-Франківська область, Богородчанський район. Ще тримають люди коні. Казав Дмитро, що плюс-мінус 40 пар коней є у селі. Ще хлопці тримають коні. Дякувати Богові, що хоч є коло цього робити, що мають ще стимул до цього. Але тут більше, у цім селі більше коней і жеребців. Кобили менше тримають. Але ми будемо тримати з нашої сторони кобили, розводити лошата і хлопцям продавати гарні коні. Бо тут хлопці теж люблять гарні коні. Отакі у нас справи, такі варіанти. Така була у нас поїздка до Маняви. Так що нагадую, не забувайте підписуватися на канал, коментувати, класти лайки. А ми будемо такими горбами ходити, щось відшукувати гарне і показувати вам. Отак. Так що дякую <clears throat> всім за увагу. Всім здоров'я, добра, злагоди. Всім до побачення.